ПВО там стоит российское. И ими же управляют российские, так сказать, военные.
Чтобы э, работало российское ПВО, нужны мужчины, настоящие мужчины, которые готовы нажать на кнопку.
В основном украинки говорят о том, что все, Алис, их э, депортируют вместе с мужьями и детьми из Соединенных Штатов.
Тайвань всегда был китайским раньше. Почему они свое отстаивают? Мы свое за Украину, они свое.
Они не говорят Сирия, Сурия. Сурия – это Руссия. То есть мы, вот наши казаки, они пришли в Египет, причем они передвигались по рекам.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий випуск нашої антипропаганди, а сьогодні навіть трошки воєнного розбору по гарячим слідам того, що відбувається з російським тіньовим флотом і як американці, судячи з усього, вирішили тихесенько його знищити. Що відбувається? Куди подівся дух Анкоріджу і не тільки? Про все це і не тільки ви почуєте в нашому випуску. Але на старті не забувайте лишати нам свій лайк, пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити і бути першими глядачами найголовніших випусків. Ну і, звісно, перше і найголовніше, що має робити кожен українець, кожен небайдужий, кожен, хто нам переживає і, звісно, бажає перемоги, це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Друзі, в нас в описі до нашого сьогоднішнього випуску ми традиційно лишаємо посилання на збір і закликаємо кожного перейти і задонатити, підтримуючи наших кращих із кращих. Сьогодні ми підтримуємо батальйон безпілотних систем сорок сьомої бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога, і збираємо разом із вами двісті п'ятдесят тисяч гривень на автомобіль, на ремонт автомобілю та на обладнання, яке використовується на фронті. Донатьте на Збройні Сили України, підтримуйте нас, і тільки так гуртома ми зможемо зупинити нашого ворога. Значить, дивіться, яка історія. Чи намагалися росіяни викрадати президента Зеленського, вчиняти на нього замахи, намагатися його вбити, щось створити небезпечне? Та купу разів. В цьому немає жодних сумнівів, як і участь кадирівських півнів у спробі захопити офіс президента. Тільки що в них нічого не вийшло, кішка тонка, немає сили, немає можливості, немає таланту, нічого немає. Тож тепер ті самі росіяни намагаються критикувати американців за те, що в них вийшло викрасти Мадуро і вивести їх, вивести його за межі Венесуели.
Государство-разбойник, Америка совершила акцию похищения руководителя Венесуэлы.
Лапті Аладдіна, тільки уявіть собі, коментує події в Венесуелі. Так хочеться запитати, в тебе що? Особистих проблем мало на фронті, ти мало втратив своїх людей чи території, що вирішив коментувати далекі-далекі землі. Одним словом, сам Лапті Аладдіна каже про Америку тепер ніяк інакше, як держава-розбійник, що здійснила викрадення президента.
Рассказывают о том, что это была военная операция. Это большая сказка, конечно, никакой военной операции не было. Был сговор вообще со всем оставшимся руководством Венесуэлы, в том числе с начальником охраны самого президента Мадуро. Вся его охрана, все руководство Венесуэлы, они тихо, молча продали своего президента. Конечно, это акт, наверное, самого бессовестного поступка, поступка, который только мог быть. Каким бы ни был президент Мадуро человеком, позор падет на ту страну, которая может так поступить.
Ну і, звісно, найсмішніше, як каже сам Лапті Аладдіна, що керівництво Америки тепер насміхається з російського П П О. Ні, це не найсмішніше. Для росіян це найсумніше. Тому що те, що сказав міністр війни Піт Гегсет, це чиста правда. Американці увійшли, не отримавши ніякого супротиву. Їхні літаки не збивалися. Вони легесенько собі висадилися в центрі Каракаса, тому що Каракас прикривали російські системи протиповітряної оборони. Тож і після початку С В О дещо впали, м'яко кажучи, акції воєнно-промислового комплексу Росії. А після ситуації в Венесуелі, я навіть не знаю, хто б ще захотів в Росії щось купити.
Трамп упивается этой своей, по сути своей, хищнической акцией, рассказывая о том, что какие-то его двести там человек там сделали что-то сверхъестественное. Ну да, это сделали деньги Америки, ну и, понятное дело, продажные руководители, продажные элиты Венесуэлы. Они совместно сделали то, что уже сделано. То, что они умеют подкупать и таким образом договариваться, ну это да, молодцы. Никакой военной акции нету. Ну самое, что вот меня зацепило, это то, что э, руководство Америки начинает рассказывать что-то типа про П В О, оно же типа российское, оно же типа, короче говоря, ну и насмехаться над П В О России, э, российского производства. Просто ситуация заключается в том, чтобы э, работало российское П В О, нужны мужчины, настоящие мужчины, которые готовы нажать на кнопку, сделать свою работу. Если нету настоящих мужчин, П В О это железка. И рассказывать о том, что П В О российское это вот типа какая-то туфта, ну, я считаю, это чуть-чуть, как говорится, пошутили мальчики.
Але наступне найкрасивіше. Тікток-експерти змогли розкусити всю таємну змову. Навіть під час найзакритіших розмов Трампа і Путіна все одно не вдалося вберегти в таємниці те, що президенти поміж собою про все домовились.
Адже, як кажуть тікток-експерти, існує певний договорнічок. Американці, виявляється, ніколи не літають там, де є російське П П О.
Это все договорничок, да, если посмотреть ситуацию, то смотрите, там летают самолеты, апачи. Но мы все знаем, нормальные люди, что ПВО там стоит российское, да. И ими же управляют российские, так сказать, военные. Я уверен в этом. И это есть договорничок Трампа и Владимира Владимировича, да. Не, обычно американцы никогда не летают там, где есть российское ПВО, а тут залетели, ни одного сбитого самолета, ни одного сбитого вертолета. Ну, я к чему это говорю, что, ну, в этом мире решает только геополитику. Это Америка, Россия, Китай и Индия. Европа здесь тихо стоит, курит в сторонке, ничего она не решает и не туда.
А чи треба їм розповідати про те, що американці безпілотниками літають і в акваторії Чорного моря, над півостровом Крим і не тільки. А тут, кажуть тікток-експерти, залетіли. Жодного збитого літака, жодного збитого вертольоту. Ось і є ситуація, коли Росія здає, виявляється, під час договорнячка свої інтереси. От тільки хочеться запитати, навіщо? Навіщо? Адже через Венесуелу Росія прокачувала, пропускала і свою нафту, змішуючи її з венесуельською. Там була, є і лишається досі зона території інтересів як Російської Федерації, так і Китаю. Що отримала такого Російська Федерація, щоб можна було це з американцями обміняти на Венесуелу? Допоки це якось виходить неочевидно.
Если вы хотите выжить в этом, в этом глобальном мире, то вам надо объединиться с Россией. Вот просто идти под крыло России. Потому что Европа в данной геополитике ничего не решает. У вас нету мощной, хорошей армии. Вы можете говорить, у нас там численность населения там четыреста пятьдесят. Ну, хорошо, хорошо, но боеспособных подразделений, которые могут решать там глобальные вопросы, я думаю, что их нету, их нету. Все об этом говорят военные аналитики. Так что, если хотите выжить, то вам нужно объединиться с Россией, потому что Россия, Америка, мы же не знаем, о чем там разговаривает Трамп с Владимиром Владимировичем, созванивается туда, все уже решено. Об этом еще Жириновский говорил, да, что Америка заберет э, Венесуэлу, а мы заберем Украину. Это не мои слова, это еще Жириновский говорил еще Задолго-задолго до этого.
А тепер увага, опитування росіян. То, що вони думають. А як вони ставляться до того, що собі дозволяють Сполучені Штати Америки на території суверенної країни? Чи можна вторгатися на територію іншої країни? Чи можна змушувати президента суверенної держави нести відповідальність в суді за свої якісь злодіяння чи вчинки?
Конечно, негативно.
Как это президент другой страны, почему кто-то должен его арестовывать?
Но это очень плохо, в том числе и для нашей страны.
Почему?
Ну, почему?
Ну, вроде мы дружим, все не
Ну, во-первых, у нас заключен договор о сотрудничестве, в том числе и военный. А второй очень такой немаловажный вопрос. Относительно нефти. Вся американская промышленность, нефтяная промышленность, она сосредоточена на э, тяжелой нефти из Венесуэлы. Потому что изначально были американские прииски и так далее. А стоимость нефти типа Уралс очень сильно подешевеет для, во всем мире. И для, она, для бюджета страны нашей это будет очень тяжелый, очень тяжелый удар в финансовом положении. Потому что я не думал, что этого произойдет, но это произошло.
І от якби там був президент Зеленський, вони б усі сказали: да, да, давай два, нас все устраивает, так і має бути, він же нацик, і вот это вот все. А тут якось з президентом іншої країни не вийшло. Якось засуджують, і чомусь росіянам це не подобається.
Слышали про Мадуро, да? Слышали про арест?
Слышали, слышали.
Угу. Что думаете об этом? Что слышали и вообще как относитесь?
Ну как это? Ну, отрицательно.
Он от нас далеко.
Отрицательно. Зачем вмешиваться в чужие дела? Народ сам решит, что со- делать со своим президентом или там премьером.
Ну, арестовали
Зачем вмешиваться? Американцы обнаглели, везде суют свой нос. При всем уважении к Трампу, который более прогрессивный, чем демократы, но все равно так нельзя поступать. Надо уважать других людей.
Угу. Трамп более прогрессивный, чем демократы. В каком смысле вы имеете в виду?
Ну, в том смысле, что к нам как-то более лояльно относятся, чем Байден. Лояльнее, конечно. Это похвально, это честь ему и хвала, что он нас воспринимает как людей.
Угу.
<laughs> Осуждает там и э, агрессию украинцев и все. Так что вот, а вот туда лезет, ну, он скоро там всю Америку покорит.
Угу.
У него цель это и Аляску, и Америку, и Канаду, и всех пытается подмять под себя.
Угу.
Можливо, тому що ще допоки пропагандисти не розповіли, що в інтересах Російської Федерації був і цей жест доброї волі, що це було від'ємна підтримка стратегічного партнера. І від цього Росія, звісно, тільки виграла.
Например, вот Китай и Тайвань, да, пытаются давить на Тайвань, там, другие какие-то
Ну да.
Ну, это всю жизнь, это, это всю жизнь
индийско-пакистанские конфликты.
Нет, а что это? А зачем это?
было.
А что это даст?
Я к тому, что много конфликтов разгорается сейчас в мире, и много стран пытаются защищать свои интересы военным путем.
Много, конечно, конечно.
Вот может, это связано с этим? Американцы посмотрели на остальных и такие, ну мы тоже будем. Как думаете?
Ну, что Китай на Тайвань? Тайвань всегда был китайским раньше. Почему они свое отстаивают? Мы свое за Украину, они свое. А вот э, Южная Америка, она какое имеет отношение к Соединенным Штатам? Разделились, разделились два, огромных два континента, по сути дела, два материка. Зачем они друг к другу лезут? Там самостоятельные страны, у них самостоятельная политика. Они зачем суются в это дело? Да? Суются, не суются. Живите спокойно, каждый в своей стране. Ну а то, что когда-то принадлежало кому-то, это понятно, что они всегда стремятся снова к себе присоединить, завоевать, и это можно их понять, людей. Но американцев в этом плане понять трудно. США, я имею в виду, Соединенные Штаты Америки.
Ще не помер, але вже відспівали. Це одвічний принцип росіян, які в будь-якій ситуації, якщо в якусь халепу, проблему, негаразди потрапляють українці, вони заздалегідь починають цьому радіти і втішатися. І здавалося б, що ситуація довкола росіян може бути в рази гіршою. Але це не має значення. Немає жодного значення, що переживають свої. Головне, щоби вороги, тобто українці, страждали. Тож російські тікток-експерти знову радіють через потенційну депортацію українців зі Сполучених Штатів Америки. Ходять такі чутки, з'являються якісь вкиди, допоки нічого конкретного не відбувається, але тікток-експерти розповідають про те, як українці вже не перебувають на території США. Що українці природньо остерігаються і бояться, що їх можуть депортувати з чоловіками, з дітьми. І ось тут і включається російська експертиза. В двадцять шостому році вони розповідають про те, як в двадцять другому ще були праві, коли говорили, що обов'язково українці повернуться в свій укронацистський рейх, і що там, на батьківщині, їх щось там буде страшне чекати. Подождіть. Наскільки я розумію, недорогих росіян на сьогоднішній день, в принципі, нікуди просто так не пускають. Отримувати візи, перебувати в Америці – це буквально диво для більшості. І українців ще ніхто не депортує. Тож ви дивіться, щоби першими не опинитися в тотальній ізоляції. Це сьогодні ви ще маєте можливість поїхати в Азію, трошки побувати в Європі, але в цілому здається, що і Європейський Союз за крок від того, щоб взагалі вас нікуди не пускати. Тож не треба обговорювати перспективи депортації українців. Ви краще подумайте, а що буде із вашими кордонами?
В течение часа увидел минимум, наверное, десять-двадцать роликов из Соединенных Штатов, где э, украинки, в основном украинки, говорят о том, что все, Алис, их э, депортируют вместе с мужьями и детьми из Соединенных Штатов.
Мне хотелось бы сказать, что я никогда не говорил, но я говорил. Я говорил еще в двадцать втором году, что те, кто убежит в другие страны, будут поддерживать свой нацистский украинский режим, там бегать, орать, поддерживать войну и не протестовать против нее. Вы все рано или поздно вернетесь обратно в свой укронацистский рай. На переделку. <laughs> Так оно и происходит. И будет происходить. Начало Соединенные Штаты, а чуть попозже Европа.
І наостанок, друзі, ми вирішили трошки полоскотати вам нерви історією. Ні-ні, сьогодні не буде лекції від Путіна, сьогодні не буде появи Мединського, і навіть без них вистачає інших російських крінжометрів. Зараз буде російська активістка, яка теж по-своєму сприймає історію, бо стверджує, що Росія – це найбагатша, найтехнологічніша, найкраща, найпередовіша, ну і все, що най-най-най-най, це все Російська Федерація. Чому там немає унітазів і не скрізь проведений газ? Чомусь в цій історії не піднімається це питання. Але виявляється, що всі технології квантового стрибка знаходяться саме в Росії. Це російські технології, створені російськими вченими. Ну і далі ви почуєте всю цю суть. Я вважаю, що ми вже можемо абсолютно професійно і фахово стверджувати, що росіяни хворіють особливим вірусом. І це не про імперство, не про те, що вони шовіністи. Ні, вони давним-давно просто зійшли з розуму. Бо навіть якби в твоїй країні справді все було най-най-най, ти був розвиненішим і багатшим, то, здається, про це маєш говорити не ти, а інші. Як, наприклад, це відбувається в ситуації Сполучених Штатів Америки. Тож, навіть якщо там так прекрасно, навіть якщо ви настільки розвинені і у вас все найкраще, то і живіть, самі використовуючи все це. Ну навіщо? Скажіть, навіщо цей квантовий стрибок ви постійно хочете нав'язати ще якимось іншим країнам?
Россия, по сути, как бы.
Да, самая богатая, самая технологически передовая страна, потому что все эти технологии квантового скачка находятся в России. Это русские технологии, созданные русскими учеными. Мы все казаки, все население России являются казаками, потому что казаки – это скифы, саки, кас, саки. Потому что Курдистан – это второе царство амазонок. А первое царство амазонок на древних картах – это донские, донское казачество. То есть амазонки – это донские казачки. То есть первое их царство было на Дону. Этруски называли себя туранцами на персидском языке. Туран – это ту-арий, то-арий. То есть это, это арий. Буквально это санскритское. То есть древний иранский – это санскрит. санскрит. Они не говорят Сирия, Сурия. Сурия – это Руссия.
То есть мы, вот наши казаки, они пришли в Египет, причем они передвигались по рекам. И, и, главная река Иордании называется Иордан, это Ярдан, приток Ярмук, то есть Ярмук, Ермаки. Это были вот те сибирские казаки.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але я наполегливо вам рекомендую не забути лишити свій лайк перед тим, як ви закриєте цю трансляцію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання на збір в підтримку кращих із кращих ми лишаємо в описі до цього випуску. Переходьте і донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!